65-річчя зі дня заснування Китайської Народної Республіки відзначили в Одесі. Багаторічну традицію співробітництва та торговельних відносин Одеси та Пекіна відзначили рядом святкових заходів. У Воронцовському палаці відкрилась виставка під назвою "Міст дружби Китай-Україна". Також були нагороджені переможці. Серед гостей були присутні генеральний консул КНР в Одесі пан Цао Юньлун, начальник департаменту культури і туризму Одеської міської ради Тетяна Маркова та представники китайської народної діаспори. Це не усі заходи, що відбулись з нагоди 65-річчя заснування Китаю. Проводились також спортивні змагання, зокрема із настольного тенісу, а також з бойових мистецтв ушу.